Доброго вечора! Рада вітати вас на сьогоднішньому прямому ефірі. Сьогодні ми з вами поспілкуємося на таку тему, як можна вигідно подорожувати, як по прямим оптовим цінам бронювати круїзи, готелі, а також як можна за допомогою туристичного бізнесу заробляти в доларах, також заробляти пасивний дохід всього тільки із телефона. Для цього не потрібно мати спеціальне облаштування, було би у вас тільки бажання і телефон мобільний, з якого ви можете працювати з будь-якої точки світу. Тому ось така наша тема сьогоднішня. А також представлюся, мене звати Анна Плахтій, я з міста Гайворон Кіровоградської області, проживаю тут майже все своє життя, це моя да, батьківщина. Тут маю якби сім'ю <laughs> і от працюємо онлайн. Також працюємо в подорожах онлайн. Я вже в цій компанії не перший рік, вже побувала в своїх трьох круїзах. Ось в мене незабаром четвертий круїз, в який вже готуємося морально <laughs> з дитиною, маємо відправлятися. Я в цій компанії вже заробляю і подорожую повністю за бонуси від компанії, і також маю пасивний дохід. Тому ось так, давайте з вами поспілкуємося, да, що ж це за така компанія, з якою ми співпрацюємо, і як же ж через цю компанію можна вигідно, класно подорожувати. Сама компанія, вона американська, вона вже працює активно десятий рік. В цій компанії є три унікальні бази, які я говорила. Да? Перша база – це круїзи, двадцять одна тисяча варіантів маршрутів. Друга база – це в нас триста тисяч варіантів готелів, які можна бронювати з будь-якої точки світу також і в будь-якій точці світу. Ви можете зайти, знайти конкретне місто, подивитися по карті розташування і забронювати собі готель, так як на booking крапка com, якщо ви користувалися. Також є третя база, це в нас екскурсії і тури, це триста тисяч також екскурсій і турів можна забронювати собі в будь-якому місті туристичному. Для того, щоб отримати доступ до цих баз, нічого такого <laughs> нереального не потрібно робити. Для цього потрібно лише взяти посилання в людини, яка вас запросила на такий ефір, або яка дала вам запис цього ефіра, І ви зможете зареєструватися безкоштовно на сайті та ще й при реєстрації активувати собі п'ятдесят доларів в подарунок на перші свої подорожі. Це просто такий привітний бонус, який нещодавно у нас в компанії з'явився, тому не втрачайте таку можливість, тому що ми не знаємо, наскільки цей бонус буде е, <laughs> тривати, тому користуйтесь можливістю. Ця реєстрація вас ні до чого не зобов'язує, але ви зможете вже собі ознайомитися з сайтом, почитати всю необхідну інформацію, зайти в ці три бази, подивитися готелі, круїзи, також тури, екскурсії, якщо вас цікавлять, і ознайомитися як самостійно, а також може вам допомогти ознайомитися з цим сайтом людина, яка вас запросила. Не соромтеся, ви можете звертатися до цієї людини, яка вам дала посилання. Це ваш наставник, помічник, який вам допоможе розібратися взагалі з цим сайтом і відповісти на всі питання ваші. Це якби така інформація. Нас на сайті можна зареєструватися і по роздрібним цінам забронювати собі або круїз, або готель. Ця ціна буде пряма, дешевша, але без знижки. Як отримати таку унікальну знижку, про яку я говорила, да, на готелі сімнадцять відсотків, на круїзи можна також сімнадцять відсотків отримати, а взагалі на круїзи можна отримати двадцять п'ять відсотків, ставши нашим членом клуба. У нас якби є велика-велика спільнота, компанія у нас побудована на членстві. Що це таке? Коли ви стаєте членом клубу, ви активуєтеся на один із трьох тарифів, який вам найближчий до душі, який вам найкомфортніший, і по цьому тарифу ви накопичуєте собі на свої подорожі. Ви собі якби активуєте рахунок в компанії, типу як додаток у вас є Приватбанка або якогось іншого банка, також у вас буде тут додаток, де ви зможете собі заходити, мати свій рахунок на свої подорожі. Це рахунок, який застрахований компанією Trust My Travel в британському банку Barclays Bank. Тобто всі ваші платежі абсолютно застраховані. Якщо, не дай Бог, щось з компанією станеться, ця компанія страхова, да, завіряє, що вона ваші всі платежі страхує, і в разі такого випадку, хоч маловірогідно, да, вона вам повністю ці всі кошти поверне. Що ж це за членство? Да? В чому воно заключається? І з чого взагалі такі скидки в компанії? Тобто можна отримати знижку двадцять п'ять відсотків. От погодьтеся, е, Ну, зручніше собі якби розтермінування взяти, можна так сказати, тобто частинами накопити на свою поїздку, чим оплатити цю поїздку одразу однією великою сумою. Я думаю, що зручніше буде заздалегідь спланувати свою поїздку, накоплювати собі частинами, і при цьому за рахунок цього ви собі ще отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків на ваше бронювання круїзу. Класно? Класно. Тому дивіться, в нас є три тарифи. Перший тариф – це стартовий тариф, який коштує п'ятдесят доларів щомісячно. На цьому тарифі немає, да, конвертацій, подвоєнь. Це у вас буде знижка на цьому тарифі просто сімнадцять відсотків на ваші бронювання. Не двадцять п'ять, а сімнадцять відсотків на готелі і круїзи. І від тієї ціни, яка вказана на сайті, ви ще будете просто при бронюванні мати сімнадцять відсотків знижки. Другий тариф – це класичний, тобто це самий такий звичайний, найбільш відомий тариф, який був у нас раніше тільки один єдиний. Це реєстрація перший місяць за двісті доларів, де ваша буде подальші рахунки, ви будете собі щомісячні оплати робити по сто доларів. Але тут цікавий момент. На кожне поповнення відбувається конвертація в таку запатентовану валюту компанію, як бонусні бали. Це валюта, ніби як конвертація відбувається з доларів в гривні, з гривні в долари, отак само і тут. Але ця валюта прирівнюється один до одного як долари. І от, наприклад, коли людина перший місяць, поповнивши свій аккаунт, активувавши, да, свій рахунок за двісті доларів, вона одразу отримує триста п'ятдесят бонусних балів на своєму рахунку. Класно? Класно. <laughs> Я враховую, що це дуже класно і вигідно. І за рахунок оцих конвертацій, за рахунок цих подвоєнь, компанія, ну, ми маємо в компанії і наші двадцять п'ять відсотків знижки. Чому саме двадцять п'ять відсотків, зараз і розповім. Дивіться, бронювання в нас відбувається п'ятдесят на п'ятдесят. От, наприклад, наприклад, ви вибрали з сім'єю круїз, який коштує, наприклад, дві тисячі доларів на вашу всю родину. Ви собі щомісячно накоплюєте, і у вас накопилося вже тисяча доларів на вашому балансі. І ви вже можете круїз за дві тисячі доларів забронювати. Тисячу доларів, п'ятдесят відсотків від суми круїза ви списуєте із вашого балансу накопленого, де у вас були щомісячні подвоєння, да? Тобто ви сто доларів положили, у вас двісті конвертувалося. Тобто це у вас за п'ять місяців буде там уже більше тисячі доларів, тому що перший місяць ви двісті положили, у вас буде триста п'ятдесят. Тому Давайте візьмемо круїз, який буде коштувати півтори тисячі доларів, тобто це три місяці ваших поповнень. Перший місяць триста п'ятдесят доларів, на наступний місяць у вас ще двісті добавилось, ви поповнили сто доларів, у вас уже ще добавилося двісті, це вже буде разом п'ятсот п'ятдесят, правильно? Потім ще на наступний місяць ви поповнили ще на двісті доларів, це у вас буде на балансі сімсот п'ятдесят доларів. Круїз коштує півтори тисячі доларів, пів, сімсот п'ятдесят доларів від, це п'ятдесят відсотків ви списуєте з ваших накоплень, половину вартості круїзу ви оплачуєте при бронюванні. Таким чином відбулося бронювання напряму в круїзній лінії, де ви також для того, щоб отримати посадкові талони, ви проходите напряму в круїзної лінії, в якій ви бронювали круїз, ви проходите чек-ін, це ми все допомагаємо, ці всі інструкції, все разом з вами по демонстрації екрана, ваш наставник вам все допоможе. Тому з приводу цього не хвилюйтеся, ви тут не одні, у вас буде людина, яка допоможе вам тут всьому розібратися, тому що, можливо, якісь цифри, ось які я зараз розповідаю, незрозумілі для вас, тому за це не хвилюйтеся. І ось таким чином у вас відбулося бронювання, тобто половину вартості ви оплатили з ваших накоплень, де були подвоєння, а другу половину ви при бронюванні доплатили з вашої банківської карти Visa або MasterCard, тому що компанія працює тільки з надійними платіжними систем, системами, да, такими як Visa і MasterCard, міжнародними платіжними системами, які працюють по всьому світу, тому що наша компанія, вона працює по всьому світу, на даний час в двохсот восьми країнах, здається, треба точно перевірити, чи двісті вісім, чи двісті дев'ять, тому що ну, постійно ця статистика росте, змінюється. І є якби ще третій такий преміальний тариф, він підходить для тих людей, які хочуть отримати одразу максимальну вигоду і вже відправитися найближчим часом в круїз, або для тих людей, які хочуть подорожувати дуже багато, або часто подорожувати, да? Як мінімум там три рази, два рази в круїзах і на преміальних круїзних лініях, тому що на цьому преміальному, так він і називається преміальний тариф, на цьому преміальному тарифі є свої переваги, да, там і такі як преміум круїзні лінії, і, і ну, взагалі переваги набагато більші.
В чому заключається, да, як це все відбувається з оплатами? Е, Цей тариф коштує перший місяць п'ятсот доларів, де ви отримуєте одразу конвертацію вісімсот доларів і можете вже бронювати в цей же ж день круїз за тисячу шістсот доларів на сім'ю, наприклад. Е, Ну, на двох чоловік можна знайти в нашій базі круїз е, по Середземному морю, наприклад, круїз за тисячу шістсот на тиждень відпочити з сім'єю можна. Тому можна навіть такий варіант використати. Або ж собі ще накоплювати і обирати якісь інші варіанти, тому що це все індивідуально, тому що круїзи у нас є від одної ночі до кругосвітних подорожей, різні круїзні лінії, різні ціни. Це все ми також допомагаємо, розказуємо, показуємо і підбираємо той варіант, який людині по її потребах. Да? Є ми всі люди абсолютно різні, і в нас всіх різні запроси. От так ми по кожному запросу людини підбираємо ті варіанти, які людині підходять, допомагаємо в цьому всьому. Тому, я ж кажу, не хвилюйтеся з приводу цього. Ось такі три тарифи. Якщо є якісь питання по цих тарифах, якщо щось не зрозуміло, обов'язково задайте запитання, які вас цікавлять людині, яка запросила вас на наш прямий ефір. І ще відповім, можливо, да, цікавить часто людей, чому ж компанія робить таку знижку двадцять п'ять відсотків, за рахунок чого, чому компанії вигідно робити це? Тому що, дивіться, насамперед компанія працює із чотирнадцятьма круїзними лініями напряму. У неї є офіційні договори заключені. Також компанія з, ну, є членом асоціації КЛІА, і вона має можливість викупати у круїзних ліній оці круїзи, круїзні маршрути по самим низьким вигідним оптовим цінам, тому що компанія викупає велику кількість круїзів і бере по самим низьким низьким цінам, тому що круїзним лініям вигідно співпрацювати з нашою компанією, тому що найбільшу кількість людей забезпечує на круїзні лайнери наша компанія. От навіть ми, коли подорожуємо <laughs> в круїзах, часто дуже зустрічаємо людей з різних країн. Да, ну, ми коли можемо просто спілкуватися це з російськомовними людьми, також з нашими українцями. Дуже часто зараз зустрічаються на лайнерах українці наші. І, звісно ж, вони подорожують всі через компанію нашу, через наш круїзний клуб.
Е, Тому дуже велику кількість е, насправді наша компанія забезпечує, е, ну, забезпечує клієнтів на круїзній лінії. І ця ніша зростає, зараз ще будується, не пам'ятаю, здається, сімнадцять, якщо я не помиляюсь, нових круїзних лайнер, лайнерів, а це як мінімум п'ять тисяч е, пасажирів на одному лайнері. Тобто, е, чи, що, чи, ну, що я хочу цим сказати? Тим, що ця ніша вільна, і ми можемо е, ну, тобто, працювати в цій сфері, тому що вона актуальна на даний час. Люди подорожують круїзним видом відпочинку, тому що це один із самих комфортних видів відпочинку, тому що ви за одну поїздку відвідуєте декілька країн. Це три-чотири країни, п'ять-шість міст, да, різних, різноманітних за тиждень відпочинку вашого. Ви сьогодні заснули, наприклад, в Італії, завтра прокинулися в Іспанії, <laughs> післязавтра в Франції, наприклад, або на одному острові сьогодні заснули, якщо це вас по островам. На наступний день ви прокидаєтеся, у вас за вікном зовсім інша картинка, <laughs> зовсім інші враження чекають і зовсім нові пейзажі, і пізнання чогось нового щоден, ну, щоденно, тому що ви лайнер, це який пливе, да, це як готель пливущий по воді, який вас передвигає з одного місця в друге, ви кожного дня можете собі виходити, насолоджуватися всіма, як сказати, достопримічательностями, скажу таким словом, кожного міста, який є у вас в маршруті, або ходити на пляжі, або ходити на шопінги. Тобто це все індивідуально, кожен займається в конкретному місці тим, чим, ну, що йому подобається, так? Ми, я ж кажу, всі різні, всі індивідуальні, і в нас всіх різні інтереси. Але зазвичай люди ходять на екскурсії і пізнають цей прекрасний світ. Тому ось так, думаю, на це питання відповіла. І якщо, я ж кажу, ще будуть питання, не соромтесь, задавайте тим людям, які вас запросили на сьогоднішній ефір наш. І далі розповім вам про таку можливість, як заробіток в нашій компанії. Що ж воно тут таке, як це можна, да, в цій компанії заробляти, і заробляти ще й пасивний дохід, і ще й бонусом подорожувати за рахунок компанії, і взагалі бути успішним в цьому бізнесі. Для цього нам потрібно оформити, да, придбати собі партнерство, якби ліцензію цього бізнесу, яка коштує дев'яносто п'ять доларів на півроку. Уявіть, можна почати ваш власний бізнес, який окуповується буквально за <laughs> декілька днів. Його можна окупити у кожного якби свій темп, свій якби ріст, це все також індивідуально, але якщо ви будете робити все те, що вам буде рекомендувати ваш наставник, <laughs> тому що тут ви не одні, тут є людина, яка готова вам допомогти розібратися в цьому бізнесі і навчити вас тут заробляти. Тому якби партнерство, яке ви оплачуєте всього за дев'яносто п'ять доларів, вам дає дуже великі можливості. Да? Саме перше, в компанії взагалі є п'ять видів доходу. Про основні я вам сьогодні розповім, а більш детальніше, знову ж таки, зверніться до людини, вам або додатково роз, ну, розкажуть, зізвонитесь, або ж скинуть додаткове відео, де про всі види доходу більш детальніше розказано і де все зрозуміло. Е, да, самий перший, за що ж нам взагалі компанія платить? За те, що ми займаємося рекламою нашого сайту, нашого продукту, подорожі, за те, що ми розповідаємо про подорожі і саме з нашого сайта. Е, якщо людина реєструється до вас в команду як турист на один із вище сказаних мною тарифів, вам за це компанія одразу в цей же ж день виплачує миттєвий бонус, так він і називається, миттєвий бонус. Тобто тут є можливість заробляти дохід зразу з перших днів вашого участі, да, в цьому клубі. І це дуже чудово, тому що в багатьох компаніях, зазвичай у всіх компаніях можна заробляти тільки тоді, коли ви пройдете там певний час, <laughs> і тільки тоді ви зможете якісь там гроші заробити. Тут нас класно тим, що ви запросили людину і одразу же ж вам компанія виплатила гроші. Це за одну людину від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Якщо це ви будете за один місяць робити, наприклад, три людини у вас зареєструвалося на класичний тариф по двісті доларів, то ви в сумі отримаєте подвійний бонус сто двадцять доларів замість шістдесяти – сто двадцять. Тому класно можна одразу собі окупити цей бізнес, вхід в цей бізнес. Також, якщо на трьох на преміум людей, які зайдуть сюди за п'ятсот доларів, то ви миттєво вже отримаєте собі сто п'ятдесят доларів і восьмого числа ще плюс сто п'ятдесят доларів. Тобто в сумі триста доларів за вашу роботу компанія вам заплатить. Але це тільки один єдиний вид доходу. Да? Є в нас ще такий чудовий бонус, як безкоштовне членство. Тобто, якщо ви от запросите або одного преміума, або три людини на класичний тариф, або десять людей на стартовий пакет, то ви автоматично стаєте безкоштовним членом клубу. Це дуже приємний бонус. Вам компанія щомісячно буде бонусом виплачувати на ваші подорожі по двісті доларів. Тобто дуже чудово, класно. В рік це дві тисячі чотириста доларів на ваші подорожі разом з сім'єю, де ви можете за ці гроші бронювати каюту і їхати, наприклад, не тільки ви одні, а ще й з собою брати своїх рідних, друзів, там, ну, кого ви бажаєте. Тобто чотири людини в каюті можуть знаходитися. Можна бронювати каюту на вас і ще плюс трьох осіб. Далі, вже за рахунок того, що буде рости, зростати ваша команда, ви будете тут отримувати щомісячний лідерський бонус, який становить від трьохсот доларів перший, да? І з цього моменту у вас активується пасивний дохід, і з цього моменту ви будете вже мати можливість мати вже чорну карту. Що це таке? Це коли ви вже повністю за бонуси компанії, за ці, що вам компанія по двісті доларів буде накоплювати, ви цю суму накоплюєте і повністю цими грошима зможете оплатити собі свою подорож, да, свій круїз. Це дуже зручно, в нас вже багато директорів, я в тому числі вже три круїза так забронювала, тому що перший круїз ще там в мене якісь вложення мої були, а вже всі послідуючі круїзи я бронювала повністю за бонуси від компанії завдяки цій прекрасній можливості. Чим більша у вас команда, тому що ви будете реєструвати людей, які захочуть тут не тільки подорожувати, а і заробляти також, захочуть мати безкоштовне членство, захочуть тут мати свій бізнес, заробляти в доларах, мати пасивний дохід, подорожувати повністю за бонуси від компанії. І таким чином, за рахунок рекомендацій ваших, ваша команда буде рости і розвиватися навіть без вашої участі інколи, тому що коли у вас вже велика команда, працюють всі, навіть без вашого відома, да, у вас команда буде рости. І таким чином ваш, ваша команда буде зростати, і ваші доходи також будуть зростати. Це наступний ранг senior marketing директор, це вже дохід від тисячі доларів до двох тисяч доларів. І чим далі, тим більше. Ми навчаємося в тих людей, які тут уже заробляють дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, навіть ще більші суми. І це лідери, які навчають нас правильно вести цей бізнес, діляться своїми секретами, своїм досвідом і навчають нас правильно вести цей бізнес. Тому є тут у нас навчання, повністю безкоштовне навчання, є підтримка наставника, ви тут не одні. І це бізнес з телефону, де ви можете собі, я ж кажу, я, наприклад, <laughs> веду цей бізнес просто з телефону. Наскільки зручно, дуже зручно, бізнес завжди під рукою. Де б я не була, мій бізнес завжди зі мною, <laughs> і це дуже комфортно. Тому про основні види доходу я вам розповіла, про можливості компанії також розповіла. Тому приймайте рішення, не проходьте якби повз цієї інформації. Якщо вам ця інформація попала сьогодні, значить це не все спроста. Дізнайтесь, розберіться, задайте запитання і прийміть для себе те рішення, яке для вас буде ну, актуальне. Тому розбирайтесь, обов'язково візьміть посилання на реєстрацію сайта, пройдіть реєстрацію, отримайте п'ятдесят доларів в подарунок, це вас ні до чого взагалі не зобов'язує, але будете вже мати собі п'ятдесят доларів на свої майбутні подорожі, навіть на бронювання готелів. <laughs> Тому рада була донести вам цю інформацію. Всім бажаю успіхів, до зустрічі в наших чатах, також в спільних командних круїзах. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!